Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси благи души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий
Посіти, і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу Цареві. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання, велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяє ангели своє духи і слуги своє пламен огнений, основає землю на тверде їя, не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння їя, на горах стануть води, от запрещення Твого погибнут, от гласа грома Твого убояться, восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилає істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сильні, ждуть онагри во жажду свою, на тих птиці небесної привита запад свой, положил єси тьму і бысть нощ, в ней же пройдуть всі звірі дубравнії, скимнії рекаючи і восхитити і взискати от Бога піщу собі, возсія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діло Твоє, Господи, вся премудростю і сотворил єси, ісполнися земля тварі Твоєя, сіє море великое і пространное, тамо гади, їхже несть числа. Животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, з місця його же создал єси ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм во благо время, давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости, і отвращу же тебе лице возметуться, отимеши дух їх, і іщезнут, і во персть свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяє трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєму, пою Богу моєму. Господи, помилуй.
О свышнем мире и о спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем и со вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся. О святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, преосвященном епископе нашем Кир Теодорі и боголюбивом епископе нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причті і людях, Господу помолимся.
Помилуй. Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашем, о придержащих властях наших и о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем и о святой обители сей, о всяком граді весі страні, и вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся, молимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоє.
Господи.
Господи, да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения от устах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, деляющим беззаконие, не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволение их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на землі, расточишася кости их при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиши ми, и от соблазна делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолимся, помолю перед Ним моление моє, печаль мою перед Ним возвіщу. Не дай щезати од мене духу моєму, Ти познал єси стези моя, на пути сем понежому ходах скрит сіть дні, смотрях одесную возглядах, і не бій знай мене. Погибне бігство од мене, і ність взискати душу мою, воззвах к Тобі, Господи, ріг Ти єси, уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави мене от гонящих м'я, яко укріпиша паче мене, і зведи з темниці душу мою, сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведники, дондеже воздаси мені, із глибин воззвах к Тобі, Господи. Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
Во кимваліх возгласим,
Во піснях воскликнем,
праздник исходный препразднующе, и надгробное пение светло возопием, Мати бо Божия, кивот же все злати готовиться нині, от земли ко вишнім прейти, ко паки живий божественний, представляємо світлости. Імени ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Апостольський личе, преславно соберися от конець днес, і богодушевлений град, всіми
величествующего
Земли отходит ко лучшему славно, ликовствовати со царем сыном ея, ея же божественному погребению единомудренно, со вышними воинствы, пение исходное воспойте.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Священных сословие, цари же и князи, со девическими чинми, ныне предварите, все люди еже стецитеся, песнь надгробную воссылающе купно, ибо всеми владычествующая, хочет наутрие душу предати во руці сыну, представляема ко вічній обители.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Гору провозгласил еси, явлену и высоку, Спасово проповедание, наверх явитися гор блаженне, превысокое богоразумие проявляя, на нюже языцы верою стекающеся, усердно прибегают и пути научатся Господню, и спастися спасением вечным. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє. Князь изыдет и упасет люди своя, от Вифлеема ише пророк еси, чудный во пророцих Михее, языком богодухновенным, Егоже воистину от века суть исходы, и ныне Твое проречение сбывшееся видяще, Тобою глаголавшаго, богомудренно славим.
Яко Утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік.
Престолу предстоят Божию, пророче всечесне, и радости сподобляяся, и славу зря, и пищи божественныя наслаждаяся, и веселия духовного и радости исполнен, верою ныне память Твою совершающих назирай, напастей избавляя непрестанными молитвами Твоими.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Всечестное Твое успение, Пресвятая Дево чистая, ангел множество на небеси и человеческий род на земле ублажаем, яко мати была еси Творца всех Христа Бога, то молящи о нас не престай молимся, иже на тя собом упование положи, Богородице всепетая и неискусобрачная.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Боже ради, весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїми.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна, у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глава ваша Господеві преклоните. Господи Боже наш, преклонивый небеса и сошедый на спасение рода человеческого, призри на рабы Твои, на достояние Твое, Тебе бо страшному и человеколюбцу судии, Твои рабы своя преклониша главы, и своя покориша выя не от человека ожидающи помощи, но Твоея надіющися милости, и Твое чающе спасение. Их же сохрани на всякое время и в настоящий сей вечер, и в приходящую нощь, от всякого врага и от всякого противного действа дьявольского, и от помыслов суетных, и воспоминаний лукавых. Буде держава царствия Твоего присно благословенна и препрославлена Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
О чудесе нового, знамения странного, како мертвость подъят живоносная отроковица, и гробом ныне покрывается.
Воскресни, Господи, во покой Твой, Ты во святыни Твоея.
Всяко земнородных естество да ликует, се бо Дева Адамова дщи, ко небеси преставляется.
Клясся Господь Давиду истиною, и не отвержется ея.
Прийми ми во умі одр Діви, ликом ангельским боголепно окружающим и поющим исходное. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Я же небеса сущи, и херувиму славнейшая, и всея твари честнейшая, я же премногия ради чистоты, присносущного существа приятелище бывши, в основній руці днес святую предает душу, и со нею исполняется всяческая радости, и нам дарует велию милость.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видіться очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей.
Світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Людіє, предиграйте руками, плещучи вірно, і любов'ю соберитеся, днесь радуючися і світло восклицаючи всі веселієм, Божия бо мати і мать от земли ковишні прийти славно, юже пісни присно, яко Богородицю славим.
Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, преосвященном епископе нашем кир Теодоре и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святом храме сем, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великої і багатої милости, за творящих нам милостиню і за вся православні християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, яже успення предпразднество совершаем, святих славних і всехвальних апостолів, же во святих Отца нашого Николая, Мирликийских чудотворця і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, і пророка Міхея, і всіх святих, помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.